Закон, який дасть змогу прибрати черги на кордонах, розробляють львівські активісти спільно із керівництвом митниці. Крім того, такі новації мають у десятеро дешевше розмитнити машини, завезені з Європи. Про експерименти і напрацювання Євген Міклушка.
Минулотижневі страйки автомобілістів із Закарпаття на кордоні завершилися без особливого розголосу. Лише зараз стали відомими умови, за яких власники автівок з іноземною реєстрацією розблокували пункти пропуску до сусідніх країн. А вимагали вони покращень, бо їздити що 5 днів до сусідньої країни стало надскладно, та й черги постійно зростають. І звичайний перетин кордону триває щоразу довше.
Активисты добились того, что губернатор, уважаемый нами Геннадий Геннадьевич Москаль, ответил на эту инициативу, тем самым отправив непосредственно обращение к президенту нашей страны, изменение срока, а точнее его увеличение до года.
Однак львівські активісти в ідею сусідів із Закарпаття не вірять. Кажуть, якщо не дозволили збільшити термін перебування іноземних авто в Україні до 30 днів, то про рік навіть не йдеться. Тим часом кількість таких авто, а відтак і черги на кордонах, постійно зростають.
Потреба в тому, що таких машин є дуже багато, і відповідно, коли ми стоїмо в чергах, ми завантажуємо пункти пропуску, як українські, так само і польські контролюючі органи.
Аби спростити життя і собі, і усім, хто залишає Україну, активісти самі почали шукати вихід із становища. По допомогу звернулись до львівської митниці і одразу ж сіли за стіл переговорів. Напрацювали кілька цілком реальних напрямків.
Як на мене, пріоритетніший варіант – це є питання законодавчих змін. Але він є тривалий, тому що він потребує реакції з боку Верховної Ради України і, відповідно, воно дасть можливість вирішити для необмеженого кола осіб ту проблему, яка є з транзитними автомобілями.
Йдеться про законопроект, який наразі готують спеціалісти львівської митниці та громадські активісти. За ним вартість розмитнення іноземних автівок, котрими українці користуються більш як рік, буде суттєво нижчою, навіть незалежно від екологічного стандарту. Для малолітражок розмитнення коштуватиме в десятеро менше, аніж зараз. Для дорожчих та потужних авто – вп'ятеро дешевше.
Звичайно, що розмитнення вартості автомобілів – це буде найкращий варіант для всіх, тому що воно вирішує проблему з самого кореня.
Дати можливість людям оформити ці машини за зниженими ставками акцизу і, відповідно, зареєструвати їх на українські номери. Тобто, щоб були сплачені податки в Україні при використанні таких транспортних засобів.
Однак, аби цей проект закону втілити, знадобиться підтримка голови Львівської ОДА та депутатів Верховної Ради.
Це є довготривалий процес. Тимчасово поки що люди вимагають, щоб нам дозволили розвертатися. Тобто ми цими самими діями пришвидшимо оформлення на пропускних пунктах і, відповідно, інші подорожуючі, які їдуть до Євросоюзу, будуть проходити кордон швидше.
Тобто українці, які їдуть, аби лише перетнути кордон, зможуть не витрачати зайвого часу, а після проходження паспортного та митного контролю в Україні до Польщі не в'їжджати, а на нейтральній смузі між Україною та Польщею розвертатись і одразу їхати назад.
Оскільки існуюча інфраструктура зараз, яка є в цих пунктах, на нейтральній смузі унеможливлює розворот. Тобто ми не можемо самостійно на нейтральній смузі прийняти рішення про зміни в якісь без погодження з польськими колегами.
Якщо ж митники погодять усі моменти з прикордонниками, то вже наступного понеділка такий експеримент може запрацювати на пункті пропуску Грушів. Євген Міклушка, Іван Джура, «Огляд дня», телеканал ЗІК.
То чи можливо вирішити питання черг на кордоні, розвертаючи транзитників між країнами на нейтральній території? Та чи має шанс на ухвалення задуманий законопроект про зменшення вартості розмитнення закордонних авто? Про це з керівником Львівської області Олегом Синюткою спілкувався сам Євген Міклушка.
Олеже Михайловичу, доброго вечора.
Доброго вечора.
Голова Закарпатської ОДА підтримав ініціативу мешканців своєї області. Проаналізуйте, чи є таке звернення до президента обґрунтованим, наскільки реально, що його ратифікують.
Мені складно сказати, тому що ситуація, напевно, на Закарпатті все-таки відрізняється від Львівщини, але видається, що сьогодні дуже важливо знайти вихід. І цей вихід має бути не тимчасовим, не половинчастим, а кінцевим, такий, який би зняв всі запитання з людей, які сьогодні попали в таку ситуацію.
Натомість у нас на круглому столі вирішили запропонувати інші варіанти. Чому?
На круглому столі прозвучала можливість зміни руху чи зміни відповідного проїзду через кордон, використовуючи інші можливості. І я думаю, що це краще, аніж просто чіпляти транзитні номери.
Поки законопроекти тільки готують, наскільки є шанси, що поляки дозволять розвертатися зі свого боку чи на нейтральній смузі?
Наскільки мені говорили люди, які сьогодні мають проблему із машинами на тимчасовому ввозі, мова йде не про заїзд на польську територію, а мова йде про те, щоб виїхати за пункт митного і прикордонного оформлення України і вже не заїжджаючи на територію польської держави, повернутися відповідно на українську територію.
Але знову ж таки для цього потрібен дозвіл з польської сторони.
Як ви вважаєте, чи дадуть вони такий дозвіл чи ні?
Ми жодного разу не обговорювали з польською стороною таку можливість, хоча мали вже зустріч із головою Підкарпатського воєводства. Я переконаний, що якщо це буде кінцева пропозиція від нашої прикордонної митної служби і від людей, то я готовий офіційно про це звернутися до польської сторони.
Чи збираєтеся ви звертатися до нардепів з Львівщини, аби ті підтримали та подали законопроект?
Ми вже обговорювали з народними депутатами це питання і зійшлися на думці, що, напевно, не треба приймати тимчасові рішення, а треба дати можливість людям, які сьогодні використовують ці автомобілі, легалізувати, тобто викупити їх без величезних акцизів, які, власне, спричинили користування автомобілями на закордонній реєстрації.
Тобто у законопроекті, який готує нині Львівська митниця ДФС спільно з громадськими активістами, йдеться про те, що буде період часу, в якому можна буде за зниженими акцизами розмитнити автомобіль. І він буде постійним, цей законопроект, який йдеться про те, що його мають подати депутати Верховної Ради на розгляд до тієї ж Верховної Ради, а не митниця.
Я думаю, щоб вийти з цієї ситуації, ми для тих людей, які попали вже в таку складну ситуацію, повинні раз і остаточно вирішити, щоб ця машина вже стала власністю громадянина України і була можливість її вже оформити за українським законодавством. Але я не робив би таку дірку в законі чи таку можливість постійно використовувати таку норму. Тому що я розумію українських товаровиробників, я розумію офіційних імпортерів, які би в цьому випадку мали зовсім неконкурентні умови.
Олеже Михайловичу, дякую за розмову.
Нагадаю, це була розмова Євгена Міклушки з Олегом Синюткою, керівником Львівської області.